Доброго дня! Я вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. Попередні випуски були, так би мовити, ювілейними. Вони стосувалися того, що має відношення до даного дня або відбулося у цей же день. А зараз поговоримо про вічне, про секс. Ви шоковані? Я позиціонував свій канал як релігійний, і, на перший погляд, тут не місце для таких розмов. Поговорити про цноту чи дошлюбну чистоту це можна, але пов'язувати секс з вічністю, ну, якось не того. Адже сказано, що в Царстві Божому люди не одружуються і не виходять заміж. Але достеменно, як там буде, ми не знаємо, проте можемо сказати з впевненістю, поки існує наш світ, живі істоти та природа, сексуальність не зникне. Вважається, що найкрасивіша річ у цьому світі – це квіти. Але що таке квіти, як не статеві органи рослин? Згадайте учнівські жарти про тичинки та маточки і таке інше. В міру дитячої зіпсованості. А чи буде нахабством стверджувати, що сексуальність – це творіння Бога? Він міг зупинитися на створенні Адама, але сказав: недобре чоловікові бути одному, і створив Єву. Можливо, еволюціоніст скаже, що я містифікую природу. Сексуальність – це природнє явище, результат біологічного розвитку. Вона сприяє комбінації спадкових ознак, і деякі з них можуть бути вигідними і вдалими у боротьбі за існування. Тобто сексуальність – це один зі способів репродукції. До речі, не можу сказати, що найефективніший. Я маю певний дачний досвід і можу, і знаю, можу сказати, що підготувати грядку до сівби доволі важко. Ти вирвав з коренем всі бур'яни, але проходиш через тиждень, а вона знову заросла. І це зовсім не те, що ти посіяв. А з часточок кореневища, які залишилися в ґрунті, виросли нові рослини. Тобто природа взяла своє.
У школі я вчив, що подібний спосіб розмноження, який характерний для рослин, називається вегетативним. Але повернемося до сексуальності. Чому ми до неї, якщо вона є природним явищем, і всім, що з нею пов'язано, ставимося так емоційно? От згадаємо анекдот про маленького хлопчика, якому заборонили сказати слово дупа, типа не вчили його, що нема такого слова. А він здивувався, як це так, дупа є, а слова нема. І тут складається враження, що тільки у Біблії говориться про сексуальність так, що це аж ніяк не звучить непристойно, але навіть велично і поетично. Наприклад, у пісні над піснями сказано таке. Не відмовлю собі у задоволенні процитувати це з Біблії. От заокруглення стегон твоїх, мов намисто руками мистецьки витончено, лоно твоє, немов круглоточена чаша, в якій не забракне вина запашного, твій живіт, як сніп пшениці, оточений тими лілеями. Два перса тобі, немов двоє серняток близнят. Тобто премудрий Соломон нічого не забув з жіночих принад і говорить про це так, що це жодних непристойних асоціацій не виникає і вважає, вживає яскраві поетичні образи. А безпосередня згадка статевого акту в сучасній мові – це, як правило, груба лайка або ефемізм. А в Біблії це звучить гарно. Пізнав жінку. Якщо ж ми візьмемо не тільки окремі вирази, але навіть цілі місця з Біблії, то побачимо в них очевидне виправдання сексуальності. Мабуть, виправдання – це не зовсім правильний термін. Ми ж не виправдовуємося за те, що їмо або відвідуємо туалет, хоча ця процедура мало естетична. Але щодо сексуальності, Багато осіб, демонструючи свою духовну висоту, висловлюються недоброзичливо і навіть вороже. І щоб захистити наше право на неї, ми можемо скористатися Біблією, де сказано: якщо двоє лежать, тепло їм, а одному як зігрітися. Або хіба ви не читали, що той, хто сотворив споконвіку людей, сотворив їх чоловіком і жінкою? Покине тому чоловік батька і матір і пристане до дружини своєї, і стануть вони обоє єдиним тілом. Або у апостола Павла: не ухиляйтесь один від одного. А ще у Біблії є таке місце, яке навряд чи може бути застосоване у наш неспокійний час повномасштабного вторгнення. Я маю на увазі 24 главу з книги Повторення закону. Коли хто недавно одружився, не піде він до війська, і ніяка справа не покладається на нього. Вільний він буде один рік для свого дому і порадує свою жінку, що взяв. Да. От уявіть собі, що хтось з депутатів запропонував ввести у закон про мобілізацію положення про те, що молодожони, не знаю, як це сказати по-українськи, Google перекладає як молодята, але це не зовсім точно, можуть мати навіть право на рік відстрочки від військової служби. Так, рівень укладених шлюбів після цього би набагато виріс. Жінки були б задоволені. А у школі мене вчили таке: де общее добро в опадку, де повинності справлять. Біблія говорить інше. Подружні обов'язки важливіше за соціальні. Правда, і в Біблії можна при бажанні знайти асексуальні установки. От апостол Павло каже: говорю ж неодруженим та вдовам, добре їм, коли вони позостануться так, як і я, тобто залишаться неодруженими. Але і сам Павло каже, що його рекомендації щодо сімейного життя не мають обов'язкового характеру. За його словами, говорю вам на раду, а не як наказ.
Якщо чоловіку спілкуватися з Богом цікавіше, ніж жінками, він може піти у монахи. Це його особистий вибір і аж не гріховний. Але проблема у тому, про що я вже згадував, що напівмонашицька ідеологія є дуже поширена у сучасній церковній субкультурі, і це іноді працює як засіб придушення сексуальності з усіма неврозами, що випливають з цього. Тому краще задуматись над її сенсом, ніж засуджувати її, як це роблять люди з ригідною побожністю. Тут давайте поговоримо про інше явище. Любов. У побожних книжках про неї говориться багато, але про її зв'язок з сексуальністю якось не дуже. Особи романтичні часто говорять про платонічну любов. І тут нагадаю, що Платон філософ, звісно, геніальний, але він був язичником, жив до Христа. І ми, які безперечно поступаємося йому своїм інтелектом, маємо можливість скористатися іншою моделлю любові. Її можна було б назвати християнською, і, по суті, це правильно, якби цей вираз не було спотворено різного роду святенниками, які надто жорстоко протиставляють земне і патокака та небесне, ото царка. А у Льва Толстого є казка «Чим люди живі». Переказувати я її не буду. Думаю, що ви перечитаєте або прочитаєте її з більшим задоволенням. Тільки скажу, що там йдеться про те, як Бог покарав Янгола за те, що він не хотів виконати його наказ, який також говорити не буду, прочитайте самі. Бог відібрав у нього крила і наказав йому жити серед людей, поки він не дізнається, чим люди живуть. Але кінець казки я процитую у своєму недолугому перекладі. І зрозумів я, це слова Янгола, що Бог не хотів, щоб люди окремо жили, і тому не відкрив їм того, що кожному для себе потрібно, а хотів, щоб вони жили заодно. Зрозумів я тепер, що людям тільки здається, що вони турботою про себе живуть, але живуть вони однією любов'ю. Іншими словами, жодна людина не знає свого майбутнього.
І тому не може знати, що їй насправді потрібно. Але коли вона живе серед людей, які її люблять, то вони дадуть і те, що їй потрібно. Ми, люди, не самодостатні і маємо це усвідомити. На релігійній мові це називається смирення. Дещо ми маємо, не будемо прибіднюватися і можемо поділитися з іншими. Причому не тільки тоді, коли вони нас попросять, але й тому, що ми їх любимо. А чогось у нас того, що нам потрібно, у нас є мало або нема зовсім. І ми отримуємо це від тих, хто нас любить. По суті, така сама думка виражена у понятті секс. У буквальному розумінні це означає поділ. А ми у рабстві слів. Слово – це могутній засіб мислення, але часто воно нам заважає. Так от і з тим сексом, звісно, з явищем, а не словом. Ми сприймаємо його або як непристойність, або такий собі захоплюючий атракціон, який нам дає неймовірно яскраві почуття та емоції. Однак правильніше було б не розділяти любов на земну та небесну, як у Платона, а усвідомити, що сексуальна любов – це засіб для виживання. По-іншому можна сказати, що Бог придумав секс, щоб люди були разом. Слово «придумав» стосовно Бога звучить не зовсім вдало, але, сподіваюсь, ви розумієте, що я хочу сказати. Отже, нам, виходячи з наших власних міркувань та інтересів, причому не тільки небесних, але й цілком земних, слід навчитися любити один одного або виконувати Божу заповідь любові, що фактично одне й те саме. Жити по-божому нас вчить церква, принаймні мало б учити. Але із цим виникають проблеми, що краще сказати, непорозуміння. Наприклад, у попередньому ролику, в якому я коментую слова юриста Катерини Максимової, вона говорить, ні, перепрошую, не Максимової, наскільки я згадав, Мартинової, і вона говорить: не думайте, що сучасна церква також підтримує оці сімейні цінності.
І наводить приклад зі своєї практики. Жінка народила дитину від священника, але церковне керівництво забороняє визнавати її і одружуватися. Подробиці справи мені, зрозуміло, невідомі і говорю зі слів блогерки. Проте жінка, яка пішла на відповідні стосунки зі священником, мала б зрозуміти, одружитися він на ній не може, як то кажуть, за замовчуванням, хіба що відмовившись від сану. Був колись такий термін під розстригом. Ну, а щодо священника, те, що він вчинив гріх, це однозначно. Які санкції до нього застосуються у цьому випадку церковним керівництвом, я не знаю, бо не спеціаліст і не з цієї сфери. Однак для осіб, які мають певні релігійні переконання, хоча б і на рівні традицій, більш важливими є інші аспекти. Зокрема, дозвіл на розлучення. Сучасна людина за чинним законодавством має на це право, а церква ставиться до цього негативно. Цікаво це питання проаналізувати докладніше і розглянемо його в історичному аспекті. У іудаїзмі шлюбне законодавство було доволі ліберальним. От процитую вам главу 24 повторення закону. І разом поміркуємо, чи правильно я її зрозумів. А там говориться приблизно таке. От. Як хто візьме жінку і стане їй чоловіком, коли вона не знайде ласки в очах його, бо знайшов у ній яку ганебну річ, то напише їй листа розводового і дасть їй в її руку та відпустить її з дому. А далі ще крутіше. І коли зненавидить її чоловік, то напише їй листа розводового і дасть їй у руку та відпустить її. Ну, погодьтеся, що такі терміни не знайде ласки, знайде якусь ганебну річ, зненавидить, це доволі розмиті терміни з юридичного боку. На кшталт того, що вживається зараз при розлученні, при мотивації до розлучення, не зійшлись характерами. А от Христос заборонив розлучення, сказавши, що Бог поєднав, нехай чоловік не розлучає. Формально це було порушення закону Мойсея, однак Христос стверджував, що дозвіл на розлучення було дозволено через людську жорстокосердність. Тому католицька церква буквально слідує словам Христа, забороняючи розлучення, навіть у випадку подружньої зради, що загалом і Христом було дозволено. Але католицькі богослови стверджують, що у відповідному виразі перелюб названо словом порнео. Так називався зв'язок між іудеєм та язичником. Ну, відповідно до ситуації між іудейкою та язичником або між язичницею та іудеєм. А для більш звичного для нас виду перелюбу, що ми тепер називаємо шури-мури або високі отношення, використовувався інший термін – мохео. Ми знаємо, що в язичницьких культах часто використовувалися сексуальні практики. Для правовірного іудея це було неприпустимим як поклоніння чужим богам. Загалом зараз цієї проблеми немає, і шлюб між представниками іншої віри в католицизмі дозволяється при умові, що він буде укладений у католицькій церкві. Це також відповідає словам апостола Павла. От зацитую. А коли ж і розлучиться, Так. Там сказано таке. Коли який брат має дружину невіруючу і згідна вона з нею жити, нехай він її не лишає. І жінка, яка має чоловіка невіруючого, а той згоден жити з нею, нехай не лишає його. Ну, а якщо ж у найкритичніших випадках чоловік і жінка аж ніяк не можуть житися разом, їм пропонується сепарація або роздільне проживання. Тобто, і це теж аргументується словами апостола Павла. А коли ж і розлучиться, то зостанеться незаміжньою або з чоловіком своїм хай помириться, не відпускати чоловікові дружину. Не відпускати чоловікові дружину. Проте у деяких випадках шлюб може бути анульований, наприклад, якщо доведено, що його було укладено під примусом. Кілька років тому, десь так років 10, Папа Римський Франциск спростив процедуру анулювання шлюбу. Розлучені такі, хто вступив у шлюб повторно, від церкви не відлучаються. До речі, Папа Римський у своїй проповіді сказав, що до них треба ставитися з увагою, а їх діти взагалі не повинні відчувати жодної дискримінації. Хоча причащатися таким людям у церкві католицькій заборонено. А от у православній церкві розлучення дозволене, причому з багатьох причин. Не знаю, чи правильно я їх порахував, але їх аж 16. Деякі з них назову: перелюб, нездатність до шлюбного співжиття, що настала до шлюбу, хвороби, тут вказується проказа, сифіліс, СНІД та важкі невиліковні душевні хвороби. Протиприродні нахили, загроза життю та здоров'ю дружини та дітей, алкоголізм, наркоманія і навіть аборт без згоди чоловіка.
Православна церква дозволяє лише, а може сказати, аж три шлюби, а право на розірвання церковного шлюбу та вступ у новий шлюб належить тільки єпархіальному архієреєві. Ну, загалом же можна сказати, що у православній церкві легше розлучитися, ніж це було в іудаїзмі. Там взагалі не було жодних проблем. Видамо нам довідку. Біблія називається розводовим листом. І вона вільна. Але цей процес, маю на увазі у православній церкві, є важче, ніж у католицизмі. І зовсім не можна говорити про те, що православна церква схвалює розлучення і не вважає його гріхом. Вона допускає його через людську неміч. А те, що всі ми грішні, немічні, це факт. Так само можна стверджувати і те, що нема такого гріха, який би Господь не зміг пробачити людині, якщо вона у ньому розкається. А того, хто в цьому сумнівається, святі отці порівнюють з дитиною, що думає, що вона забруднила море, кинувши туди жменьку піску. І от на цій думці, яку можна застосувати і до інших сфер нашого життя, я і закінчу свій виступ і прощаюся з вами до наступних зустрічей.